Un, dos, tres, cuatro.
Всім привіт, друзі! Мене звуть Паша П, я алкоголік. І я зараз знаходжуся на групі «Оболонь». І для мене, і для всіх людей навколо це домашня група. Е, група наша вже більше п'яти років є невід'ємною частиною київського, українського та всесвітнього двіжу анонімних алкоголіків. Ми розташовані по вулиці Прирічна, двадцять один А, і кожен день на дев'ятнадцять нуль нуль тут проходить група. Це різні тематичні зібрання, медитативна група, спікерські і так далі. І давайте я вам розкажу про декілька плюсів групи «Оболонь». Перше, ми знаходимося в підвальному приміщенні. Це означає, що під час повітряних тривог ми більш спокійно себе почуваємо. Може, це ілюзія, але ми дійсно відчуваємо себе більш спокійно. По-друге, група «Оболонь» розташована в, одно, в одній з найбільш мальовничих локацій міста Києва, і тому після групи можна чудово поспілкуватися на Оболонській набережній. І ми знаємо, що наскільки важливо спілкуватися до та після групи для покращення єдності. А підтримайте! Я просто не намагаюся не підглядати в бумажки, і ми зробимо це одним тейком. Так, плюс третій, третій, плюс, плюс третій. Для зміцнення відносин між одужуючими періодично влаштовуються музичні вечори та дні ігор, що підвищує згуртованість та відчуття єдності. Також члени групи «Оболонь» вже п'ять років поспіль проводять зльот радості на Десні. Це еївський кемп, на якому протягом десяти днів можна повністю зануритися в атмосферу одужання. Ще один, здається, це четвертий плюс. В нас є завжди смачні різноманітні печеньки.
Офігенні.
Вот, да. Давайте вспомним нашого чайханчика, давайте.
Жека, ти лучший.
Да. І ще останнє, е, дуже важливий момент. Більшість, переважна більшість членів групи «Оболонь» працюють по крокам, тому тут справжня атмосфера одужання завжди. І новачок завжди зможе собі вибрати спонсора, який йому найкраще підходить для цього шляху.
По-моему, пора звонить в колокольчик.
Ми з Оболоні, ми алкаші.
Приходьте до нас, ми будемо раді вас бачити.